Вітаю вас! Ну і запрошую сьогодні, одинадцятого березня, двадцять один нуль нуль за київським часом, на стрім запитань та відповідей. Ну, це якби само собою розуміється. Але основна думка цього відео. Дивіться, я робив відео, де висловлював свою думку, що майбутнє за невеликими містами та селами. Що дійсно ці мегамонстри почнуть, ну, якщо не зникати, то не бути таким популярними. Зразу виникли кучу запитань, думок. Люди добрі. Я, звичайно, розумію, що зараз війна. Все я знаю. Але я ще не говорю про зону бойових дій. Звичайно, що зона бойових дій, ну ми ж здорові люди, ну я ж виходжу з точки зору, що Україна перемагає, виганяє російських окупантів, і ми починаємо відбудовувати Україну. При цьому, ще раз наголошую, у нас відбулася радикальна реформа. Дуже радикальна. На сьогоднішній момент у нас система бюджетів як в євроспільноті. Я розумію, що ви ніколи на це не звертаєте увагу, а я звертаю. Тому що це дійсно радикально. Що це означає? Раніше в нас була татарська, як в Росії. Все збирає Київ і ділить. Як результат, доходило до дурні. Е, на місцях ніхто нічого не хотів робити, навпаки, хотіли, щоб було погано. Тоді з Києва дадуть більше грошей, можна буде потринкати. А зараз ні. На сьогоднішній момент, і ще раз повторю, у нас вже це зроблено. Просто війна дійсно створила проблему. Але це було зроблено ще в дві тисячі, ну фактично в двадцятому, двадцять першому воно вже запрацювало. Що це означає? Це означає, що, подивіться, ви живете в звичайному селі. В вашому селі за, е, існує приватний підприємець. Один. Погано. А якщо десять, о, краще. І от уявимось так, що ваші приватні підприємці не якісь там, а справжні люди, які платять зарплату по білому. Да. Ну платять, ну а чому б ні? Ну смотрите, от, от треба все красти. Чому красти? Чому не можна по-чесному? Ні, я не заперечую, ваш приватний підприємець може займатися там малим гешефтом. Купи, продай, яка різниця? Магазинчик у нього, ну яка різниця? А що погано в магазинчик? Що ви такого? У мене знайомий так, взагалі в нього невеликий бізнес, він оці коропи вирощує, ну ставочки, так. Та, маленький бізнес, він приватний підприємець, але платить зарплату по білому. Ну, у нього там є працівники, які за цими коропами ходять, як ви зрозумієте. Що це відбувається? Це відбувається, що податки, які він платить, як приватний підприємець, і податки зарплати, розумієте? От те, що нараховується по білому, не єдиний соціальний внесок, а податки, ви зрозуміли. шістдесят відсотків іде місцевому. Село!
Як результат, бюджети сіл, звичайні, ну зараз ви знаєте, це називаємо О Т Г, об'єднана громада. Ну яка різниця село, О Т Г, ну давайте будемо називати е, декілька сіл, ну від цього ж не поміняється назва. Ідуть на місцях. Раніше цього не було, все в Київ, все в Київ, а зараз сюди. І дійсно, на сьогоднішній момент, якщо в цьому селі приватні підприємства, не мерзотники, тому що дійсно, ну буває, ну, говориться, хлопці, ну ви такі патріоти, щоб вас побивали. Ви всі приватні підприємства, всі крадете, нічого по закону робити не хочете. Говорять, ой, у нас так погано, а чого ж ви крадете все? Ой, так ми ж крадемо для себе. Але є дійсно нормальні села, де приватні підприємці, і ще тут приватні, дійсно працюють по білому. Да, ви скажете, ну, а, ну вони ж не обов'язково повинні щось таке епохальне. Магазинчик, склад, матеріалами торгують, да. А, оце мода ще зараз пішла торгувати саджанцям і так далі. А чому ні? Біда, невеликий бізнес, ну а хто говорить, що великий? І завдяки цьому формується місцевий бюджет вашої громади, вашого села. Далі, ну ви ж обирали цих депутатів, тільки не говоріть, що ви їх не обирали. Не говоріть. Як в селі, як правило, всі друг друга знають. Коли ви їх обирали і говорите, ой, хвилинку, ви знали, що він мерзотник, якого біса ви його обирали? Тільки не, не треба говорити, що от не треба. Якщо ви мерзотника обрали, мучитесь. Ну ви ж знали, що це за людина. Ну знали, чого. Обрали нормально. І дійсно, на сьогоднішній момент є села, де реально обрали реальну людину. Ну, не якогось мерзотника, а реально. І так як тепер, я говорю, дивіться, що тепер це все в селі. Не отуди, а отут. І громада приймає рішення. Заасфальтувати дорогу, будь ласка. Освітлення зробити, будь ласка. Перемонтувати школу, будь ласка. Не треба тепер в Києві питати дозволу, або в районі, в об... Ні. Самі, самі. Побудувати парк, будь ласка. Розумієте? І що відбувається? Відбувається наступне. Що дійсно, нас зараз села, ну я ще раз, я розумію, що війна, але якщо подивитись, то є дійсно моменти, коли, ну, таке було зачухане село. Раз, та, да, ніхто не заперечує, воно там не суб, але центр зробили, магазинчики довели до ладу. Мама мія. Тут навіть така забавна ситуація. В селі був старий-старий фонтан, радянський, там ще, я так розумію, він залишився з тих часів, коли вже не... Вони взяли його, поремонтували, запустили. Да, да, тут цікава як декорація. Ну, скільки там коштів? Невже ви думаєте, поремонтувати фонтан це мільярди? Та ні. Тим паче, якщо люди по-людськи віднеслись, то це не складно. Мало того, там рядом магазинчики, ну, теж такі якби.
Кинули клич, хлопці, давайте так, ви впорядковуєте територію і пофарбуйте свої магазинчики. Ну, щоб, знаєте, вони такі привабливі. Зробили. Дай, ти бачиш, ви що думаєте, пофарбувати магазинчик, це що складно? Не розповідаю. Це дуже недорого і дуже нескладно. Але вигляд зовсім інший. І зробили освітлення центральної площі. <laughs> І навіть почали робити освітлення по селу. Ну, я так розумію, що війна почалась, загальмувалась. Тому у них там вийшло, там є, там. Да, закінчиться зроблено. Розумієте? От чому я говорю, що якщо у вас нормальна голова, ну там, як це зараз, староста, голова сільради, ну, О Т Г нормально. І якщо у вас дійсно, ну, більш-менш нормальні підприємці, два, причому знов таки, це ж ви їх знаєте всіх, то по великому рахунку, да, дійсно, в селі нормальні умови. Раніше не заперечую. А зараз так. Мало того, зараз дійсно виникає така ситуація, що якщо Україна вступить в євроспільноту, то буде користуватися європейськими фондами, а там дуже багато фондів для якраз от сіл, містечок, містечок і так далі. Дуже багато. Да, як правило, ці гроші куди? На відбудову історичних якихось пам'яток, да, на те ж освітлення, да, там не дуже велике, але реально. Але це все можна, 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 можна. Тоді, тож дивіться, яка ситуація. Я не заперечую, по-різному у нас інтернет розкиданий, але у нас на сьогоднішній момент є села, де оптиковолокно. Шикарно працює. <laughs> Просто шикарно. І ціна невисока. Тобто, теоретично, ви живете в селі. Якщо ваша робота дозволяє працювати дистанційно, інтернет є, екологія рядом. Так? Так. Ви працюєте. Ні. Я розумію, що хтось скаже, ні, я не можу, мені треба. Так, не заперечую. Але, ще раз говорю, що якщо ваша робота дозволяє працювати дистанційно, і у вас є нормальний інтернет, то чому б ні? Чому обов'язково, обов'язково мега? Чому не так? Це реально. Тим паче, ви ж бачите, що на сьогоднішній момент ну, дуже багато професій ушли в онлайн. Так, не заперечую. Хоча при цьому сказати, да, не заперечую. Є частина професій, які ну ніяк в онлайн не можуть бути. Ну давайте так скажемо, якщо це ресторан, якщо офіціант, то онлайн <laughs> не спрацює. Все-таки офіціант бажано рядом, щоб був. Або бармен. Ну, бармен. Хоча знову таки ситуація. От дивіться, е, я зустрічав, ну, самі звичайні, да, я не заперечую, це не глухе село, це таке якби нормальне село. Шикарний бар, ну, ти, ну, барист, кофе варить, такий, ти обалдеть, а?
Село. Так що ще раз говорю, що на сьогоднішній момент це дійсно залежить від місцевої громади, ну і від того, хто там живе. Тому що що-що, а зробити по-людськи можна. Знову таки, маленьке містечко. Колись там е, був один такий, знаєте, закинув. О, в Україні там всі містечка. Я говорю, чому? А мої родичі, так, колись було. Не заперечую. Що дійсно в нас є на сьогоднішній момент містечки, яких, ну, радянська влада добре потопталася. Що там з них майже нічого не залишилось. Але навіть вони оживають. Ні, є, що не оживають. Ну, просто дуже сильно залежить від місцевих громад. Чесно говорю. От, розумієте, така ситуація. Ну, от буває так, два рядом містечка. Заїжджаєш, о фонарі. Дороги шикарні, тротуари, все зроблено. Причому ти в'їжджаєш, оцих мафів убогих немає, а все зроблено. Думаєш, господи, ну... Їдеш далі. Друге містечко, баба мія, дороги биті намертво. Яка різниця? Ото. Тому дійсно, з моєї точки зору, майбутнє України. Ну, це не значить, що Київ зник. Ні, він залишиться, але не буде так перенавантажений. Все-таки якась частина людей буде розпорошена по, ну, містечкам, містечкам, селам і так далі. Особливо ті, які можуть працювати дистанційно. От раз. І ці містечки будуть оживати. Тому що дійсно на сьогоднішній момент, ну якщо вже так от, дивіться, от є у вас село. І якщо навіть в селі зробити чи, е, цех, ну, по виробництву якихось швейних виробів. Так, це як? Заводик. Але це дійсно була б робота для людей, зацікавитися. І з іншої сторони, якщо ще, я говорю, виходимо з точки зору, що всі платять по білому, у клас. Це в нас є такий цікавий приклад, по-моєму, Ладижин, щось так от. Там елеватор стоїть. Так там місцевий бюджет стільки грошей має, не знає, куди дівати. <laughs> Прямо розумієте слово. А елеватор же по білому платить. І гроші йдуть, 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 йдуть. Так що буває така ситуація. Так що от це майбутнє. Зрозуміли? О, а поки ви розумієте, ще раз вас запрошую на стрім. Раз. Пишіть запитання. Ну, можете тут якби з анонсиком. Але приходьте на стрім, пишіть запитання в чаті. І будуть цікаві запитання, будуть цікаві відповіді. А поки що дякую за увагу. Ну і за майбутнє України. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.